Коли вперше анонсували Throne and Liberty, я, як і багато хто, відразу згадав Lineage 2, де атмосфера, є масштаб, епічні облоги замків, відкритий світ, PvP за кожен шматок. Ми всі чекали, що це буде нова ера класичних MMORPG, створена найвідомішою на весь світ NCSoft. Чекали гру з сучасною графікою і старою жорсткою філософією, де ти або гравець, або здобич. Але пройшов якийсь час, і я більше не граю. У цьому відео я розповім, чому пішов з Throne and Liberty, хоча в неї було все, щоб стати легендою, але щось пішло не так. І, чесно кажучи, початок у Throne and Liberty був дуже сильним. Глобальний пік онлайну на старті, це на жовтень 2024 року, разом з Північною Америкою і Азією, 336 тисяч гравців. Потім через кілька місяців онлайн різко став вдвічі менший. І станом на зараз, якщо брати піковий суботній вечір на західних серверах, онлайн менше 20 тисяч гравців. На старті перше, що вражало, це візуал. Світ виглядає неймовірно, величезні міста, детально пропрацьовані локації, епічні пейзажі. Ти реально відчуваєш, що потрапив у нове фентезі. Мені сподобалось, як органічно розробники намагались вводити у гру. Квести не надто нудні спочатку, а бойова система спершу здається цікавою, особливо коли починаєш експериментувати з комбінаціями зброї. Персонаж рухається плавно, є відчуття сили й контролю, а перемога над першим польовим босом викликає справжнє задоволення. Цей шалений натовп гравців на релізі, перші спроби організувати рейд, перші об'єднання в гільдії. Тоді здавалося, що попереду щось велике. Було щось чарівне в цих перших етапах гри, і саме тому ще більше шкода, що далі гра почала розсипатися зсередини. Що ж не так з геймплеєм? За цією грою я провів всього 430 годин, і поступово я почав розуміти, що вся ця краса – це по суті обгортка, а під нею геймплей досить порожній. Мене обурює те, що в українців немає можливості грати без VPN. Для нас доступна лише корейська версія гри, і це велика помилка, яка може дійсно відвернути. Бойова система спочатку вона здається динамічною, але чим більше граєш, тим більше помічаєш, що вона одноманітна і глуха. Комбінацій небагато. Відчуття ваги ударів слабке, реакція запізніла. Часто відчувається, що твій персонаж не відповідає миттєво на дії анімації, тому що анімації довгі, а деякі скіли важко скасувати. У PvP це критично, тому що ти натискаєш на кнопку, але твій герой ще думає, і це більше про технічну реалізацію, на жаль.
І незалежно від того, чи береш ти арбалет, меч чи посох, бої часто зводяться на натисканні 3-4 ключових кнопок у правильному порядку. І це все починає циклічно повторюватись. Моя улюблена зброя – ніж. Він наносить настільки низький урон, що їм не хочеться грати взагалі. А пам'ятаєте, який крутий був клас ТХ в Ла 2? Відчувається надто високий розрив в показниках ГС між гравцями. Якщо в тебе ГС на 300 або 400 менше, а максимум зараз це ти вже нічого не можеш зробити противнику.
6800,
Навіть в Lineage 2 пам'ятаю, як можна було взяти 66 level і піти проти 75-го, і в тебе вже були якісь високі шанси перемогти. Тут же береш мінімальний кап, виходиш на арену і отримуєш за 1-2 секунди. При цьому не встигаєш ніякі маневри зробити. Тебе виносять як сміття в понеділок зранку. Йдеш тільки в hide і все. No-target система до кінця не пропрацьована.
Це як імітація, ти крутиш камерою вверх, вниз, вправо, вліво, але все одно натискаєш на ціль і захватуєш ціль lock-on системою. Це неповноцінна no-target система, така, яка має бути, наприклад, в тому ж Black Desert.
Але з іншого боку, Throne and Liberty – це, мабуть, перша гра, яка пропонує варіативність між no-target системою і target lock, коли ми клацаємо на ціль мишкою. Я, можливо, помиляюсь, напишіть в коментарі, чи зустрічали ви такі варіанти в інших іграх. У відкритому світі всі моби м'ясо. Вони просто б'ють автоатаками і інколи кастують якісь магічні ефекти. Ну хоч контроль якийсь цікавий дайте, він інколи є, але все однотипно. Світових босів б'ють просто натовпом, немає фаз, немає тактичних викликів, одні цифри, які ти повинен видавати з певним ГС. Якщо ти ці цифри не видаєш, значить гідний лут не отримуєш. І тут питання, що новачки нічого не получають, а топи мають все і в яких і так є все. Перепрошую за тавтологію, але щось тут дивне відбувається. Але певна зацікавленість зберігалася щодо інстансів, тому що там кожен бос має свою унікальну тактику. Треба вчити таймінги і знати, коли, як і що нажимати. Тут розробникам однозначно плюс. З іншого боку, останнім часом із-за відсутності значного онлайну втомлюєшся чекати автоматичного підбору, щоб зайти в данж, особливо зранку або вдень. Такі очікування в мене були вже, більше 10 хвилин. Світ красивий, але мертвий. Немає живого PvE контенту, дослідження не винагороджується. Відчувається, що відкритий світ – це просто декорація, а не щось інтерактивне, що було Б по кайфу досліджувати. Наприклад, той самий BDO і досі мотивує кожен камінчик дослідити. Але, на жаль, тут такого немає, і цінність від Open World втрачається. Квести — це окрема історія. Примітивні шаблоні з максимально базовими завданнями: піди щось принеси, вбий 20 мобів і так далі. Є система із контрактами, начебто з одного боку і нове, але це ті самі щоденні нескінченні квести, на які є, як і на всі інші активності, певний ліміт. Єдине, що для мене було нове, це події в відкритому світі на суперництво за кількість набитих мобів на певній локації. І там може бути PvP, що трішки додає начебто балів до загальної мотивації мене утримувати в грі. В сюжеті немає глибини, немає персонажів, яких хочеться запам'ятати. Усе це призводить до того, що через тиждень-два ти ніби вже бачив усе, що гра може тобі дати, і найгірше, немає бажання заходити знову. А це найбільший провал для MMORPG.
Open world combat and conquest battles for territory. Gather your guild. Prepare for battle and claim the throne.
Давайте поговоримо про те, що чого обіцяли, чого не дали. Перед релізом Throne and Liberty виглядала як мрія для фанатів класичних MMORPG. Нам обіцяли світовий відкритий PvP, PvE, де гравці і кланові союзи боротимуться не тільки з мобами, а й один з одним за ресурси, босів і контроль над зоною. На ділі PvP стало привілеєм лише для топових гільдій, решта просто глядачі. Механіки, які мали б розпалювати конфлікт, навпаки, створили застій. Обіцяли динамічну погоду та зміну ландшафту, яка мала б впливати на геймплей. Дощ, бурі, день, ніч – усе це мало змінювати тактику бою. Зараз погода та ландшафт є, але впливу майже ніякого. Красива картинка, яка на ігровий процес майже не впливає. Обіцяли свободу у виборі зброї та стилю гри замість жорстких класів. Ідея, яка звучала круто, але на практиці виявилась вона хаотичною. Відсутність класів заплутала гравців. Мета-сетап, або, як це називаємо, убер-клас, з'явився все одно, а новачкам стало складно зрозуміти, як грати ефективно. Обіцяли глобальні облоги замків, масштабні битви з тисячами гравців, ті самі, які зробили Lineage 2 легендою. А облоги хоч і виглядають наразі красиво, але по факту це контроль одних і тих самих кланів. Якщо ти не в топі, ти просто аутсайдер. І з часом починаєш розуміти, що гра не про тебе, не про масового гравця, вона про тих, хто готовий грати як на роботі і ще й донатити зверху. І це вже не той дух Lineage, про який ми всі давно мріяли.
Який можна зробити висновок? Поки що Throne and Liberty особисто для мене нагадує такий недопрацьований геймплейно міні-WoW з деякими епізодами Айону, але далеко не Lineage 2. Гра виглядає дорого, але відчувається як MMORPG 2015 року. Порожній світ, відсутність глибоких механік, гільдійна політика витісняє простих гравців, які сюди не працювати прийшли, а просто пограти. Головна проблема гри – це відсутність чіткої цільової аудиторії. Вона одночасно і казуальна, і хардкорна. Вона хоче бути і про PvP, і про PvE, але нічого не робить справді якісно. Я впевнений через те, що NCSoft реально засиділись, не випускаючи нових ігор, а спрямували свої сили на створення різних клонів, гібридів, вже мертвої L2, то їм потрібно наздогнати досвід, який за десятки років вони втратили. І тепер цій грі потрібно ще пройти певну еволюцію та визначитись, для кого вона є, тому що всім догодити не можна. Можливо, треба ще почекати якийсь час, щоб гра дозріла і можна було б в неї зайти з новими почуттями. Напишіть, що ви думаєте про цю гру, для мене кожна ваша думка важлива і цікава. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, попереду ще буде багато цікавого контенту. З вами був Player Knows, до зустрічі!